Ну що, і ось настав той день, коли ми вирішили показати, що ми придбали в наша друга нерухомість. Ось цей гігантський дім. Гараж на дві машини. З цього боку в нас вхід на backyard. Що тут класного? Що напроти нашої вулиці немає ніяких домов, тому ми можемо поставити там трейлер, або лодку, або ще щось, коли ми зможемо це собі придбати.
А це буде дуже-дуже скоро.
Це наш фронт, фронт двері, не знаю, як це сказати, головний вхід, яким ми користуємося не дуже часто. З цього боку в нас вхід в basement, і якщо ви придивитесь, то там стоїть великий кондиціонер. Заходимо. У мого чоловіка є суперпалець, в мене, на жаль, його нема. <laughs> Тому Олексій,
Щас, мені потрібно його достати.
це його дитятко, умний дім. Ну що, це наш головний вхід в будинок, яким ми користуємося не дуже, не дуже часто. Головне, що коли я побачила цей будинок, мені дуже сподобалося, що тут є вікно, тобто тут завжди світло. Це в нас south сторона, тому майже весь день тут сонячно. Це такий трохи безлад, але він є. Це Олексій, це нам залишилось від наших минулих власників будинку. Це система security, тобто вона сповіщає, якщо відкриті двері, закриті двері, вона реагує на, можна заплатити, вона буде реагувати на всякі рухи в будинку, але ми за це не платимо, бо ми відчуваємо себе в безпеці. Це головний шкаф, який містить дуже багато одягу. Не звертайте увагу на срач, ми колись його приберемо. Це наш living room. І він поєднаний з нашою кухнею. Дуже-дуже велике приміщення, дуже високі стелі, дуже-дуже багато тут світла, бо що з іншого боку, що з цього боку дуже великі вікна. Це наша неймовірна собачка, яка дуже гарно себе поводить і сидить і чекає, коли ми запишемо це відео. Ну, так скажемо, це місце, в якому ми проводимо 99% часу з сім'єю, або ми з Олексієм, бо діти вже трохи дорослі, вони проводять цей час в себе в кімнатах.
Тут в нас була ялинка на Новий рік. Тут в нас все було трохи по-іншому на Новий рік, але ми додамо ці фотографії. Це в нас місце прийому їжі, вибачте, місце прийому їжі. Цей стол може розкладатися, тому місця тут дуже багато. І навіть якщо він розкладений, все одно є місце для того, щоб рухатись навколо. Преміум стіл для нашого кота, щоб собака не воровала їжу. Він у нас на п'єдесталі їсть. Ну і знайомтесь, наша кухня. Коли ми сюди приїхали, нам необхідно було змінити три речі. По-перше, це плита. Бо та плита, вона була дуже в поганому стані, щось не працювало, і ми вирішили, що ми можемо собі дозволити і купити те, що ми бажаємо. По-перше, це така металева пластина, на якій можна готувати всякі барбекю. Її можна легко придбати і вас прибрати, і у вас буде додаткові комфортки для готування іншої їжі. Ну і класна річ цієї духовці — це те, що вона половинчата. <laughs> Бля, там попкорн. Вона половинчата. Тобто, яка була в нас ціль цієї духовки? Інколи ми приїжджаємо додому дуже пізно з роботи або ще з якихось івентів, і нам необхідно приготувати піцу дітям. Для того, щоб не використовувати всю духовку і не нагрівати її, це дуже багато зайвої електроенергії, можна розігріти тільки половину. І це кайф, бо дуже багато часів ми готуємо щось, що не потребує всієї духовки. Витяжка була, вона в нас задовольняє повністю. Що ще ми змінили? Ми змінили посудомийну машину, бо та була поломана, вона нам не подобалась.
Але та була нова, але там був ось тут малесенький крек.
Ну і ми вирішили, що якщо ми вже купуємо щось нове, ми не хочемо, щоб когось там коротнуло чи ще щось, тому ми вже купили це.
Бабки є, бабки не проблема.
Моя мрія — це Олексій. Я думаю, що ти, коли ти побачиш це відео, Олексій, моя мрія — змінити холодильник, бо цей холодильник нам дістався з часів минулих власників. Він працює, все добре, але є деякі дефекти. Будемо відкривати чи ні?
Давай. Як живуть блогери?
Так, коли мама приїхала. <laughs> Тут є дефекти, які як трещина тут, тут.
<laughs>
Він був в не дуже гарному стані, нам необхідно було його відмивати. Ну і останнє, що ми змінили, це кран. Це вже другий кран, до речі, в нас тут.
Перший ми купили, він класний, але ми хотіли, саме була ціль купити ось такий от великий з пружинкою. Ми його знайшли і купили. Наша мікроволновка. Як ви бачите, тут дуже багато простору для зберігання речей, дуже багато. На цих двох ми навіть нічого в нас не зберігається. Якщо навіть відкрити ось це, як ми не можемо дістатись туди, то навіщо нам туди ще закидати? Можливо, в майбутньому ми туди щось поставимо, якісь, не знаю, мисочки, шмишечки, які ми не використовуємо кожного дня. Те, що ми дуже бажали, це наша кавова машина. Олексій каву не п'є, тому я насолоджуюся її сама. Цей чайник я купила на свої робочі бонуси, бо мені дуже-дуже хотілося мати ось саме таку фірму. Можливо, я куплю ще тостер. Ми не їмо тости, але він буде, мені здається, тут пасувати. <laughs> Олексій думає, що я трохи... Але купи холодильник. Наша pantry. Це не walk-in pantry, але дуже багато місця для зберігання. Знову ж таки, не дивіться на безлад, бо в нас зараз живуть батьки, і все це зберігається, і все туди докладується, і все тут змішується.
Тобто ви бачите, що нам реально потрібен тостер. У нас немає тут тостеру.
Немає.
У нас є все.
Я його здала. <laughs> Немає. Дуже зручно закрив, відкрив. Тут, до речі, автоматизоване світло. Якщо відкривається дверця, світло вмикається, закривається дверця, з часом воно вимикається. Тобто ти тут нічого тобі робити не потрібно. Ну, наш трон для нашого кота. Туалет гостьовий, так скажемо. Дуже, дуже великі стелі всюди тут, що нам подобається, звичайно. Ну і наш злий room, як кажуть, як перевів нам ChatGPT, mudroom. Це таке приміщення, куди ти заходиш з гаража.
Постійно.
Постійно. Я, Олексій, ми користуємося цим входом кожного разу, бо ми приїжджаємо на машині, паркуємо. В нас дуже багато місця в гаражі для двох машин, дуже багато місць для зберігання, велосипеди, всяка Олексієва утварь.
Коли останній час ти користувалася велосипедом?
Ні. <laughs> Це дуже-дуже гарне питання.
<laughs> І в нас є також люстра. Якщо ви бажаєте цю люстру, напишіть, <laughs> я зможу вам її довести.
Тільки напишіть.
Ну і як же прибирати всю цю площу? В нас є дуже класний робот-пилисмок. Він працює в нас вночі, він миє, чистить, драє, але з появою собачки нам необхідно <laughs> його використовувати дуже обережно, бо собачка – це маленьке щеня, вона має деякі accidentally туалет, вона от зараз вам також каже, тому необхідно пару раз в нас був не дуже гарний випадок.
А це мій улюблений телевізор.
Це поки що
І поки що, так, тому що це 85 інчей.
дуже маленький.
А в мене є бажання придбати 98 в Costco є по акційній ціні. І це Sound System, котру ми обожнюємо.
Ну і йдемо на задній двір. Це те, за що перша причина, за яку ми придбали цей будинок, бо в нас є окремий backyard. Ну що, йдемо. В нас трохи холодно, я б сказала навіть не трохи, а дуже холодно. Ходімо.
Десь мінус 15.
Коли я дуже хотіла собаку, Олексій мені сказав, що поки в нас не буде заднього двору, в нас не буде собаки. У, яка молодець! В нас тепер є задній двір. Щоб ви розуміли, у минулих власників цього будинку deck був ось лінія, ось посюди.
Ось десь тут. О.
Олексій та його син Марк, мій син також, вони доробили цей, трохи продовжили цей deck, тому в нас тут вже є місце для наших вуличних меблів, два гриля. Це Олексій, мрія мого чоловіка була все його життя, і він сказав, що він навіть не мог собі уявити, що в нього буде такий класний гриль. Ну і найголовніше, в нас вихід йде на зелену зону, тобто машин тут немає, тут немає багато людей, дуже тихо вночі, ніякого шуму. З цієї сторони, Олексій зараз покаже, в нас є система охолоджування будинку. Ну, а з цієї сторони в нас вхід. Лулу! Ходімо, ти замерзла. Ходімо, ходімо.
Так, це гриль Камада, це пропан гриль. Цей гриль ми використовуємо, можливо, раз на рік. Я його, можливо, буду продавати. А ці ми використовуємо кожну неділю.
Ні. Ну ось ми зайшли знову ж таки на наш перший поверх і ходімо, покажемо вам, що ж в нас є на другому поверху. По-перше, це система, яка допомагає цьому будинку, дуже розумному будинку, контролювати температуру, вологість, все. Ми також змінювали, бо фірма, яка... В нас був дуже класний апарат від власників, але той апарат не підтримував розумний будинок від Apple, тому нам необхідно було змінити.
Apple.
Це наші сходи наверх.
Колись ми змінимо ту люстру, бо мені здається, там якийсь карандаш навіть ще від минулих власників, але ми не знаємо, як туди дістатися, бо ми каратиші.
Бо ми каратиші.
Ну і другий поверх. Це кімната називається laundry. Тут в нас пральна машина, сушильна машина, куча всякої утварі для прання. Це в нас стілаж зі всім хозтоварами, які нам необхідні в нашому житті. Пилосмок тут. Тут в нас місце для зберігання постілі, полотенець. Не дивитесь, та, будь ласка, не критикуйте, бо діти пішли в басейн і вони шукали якесь полотенце, і необхідно було їм трохи перерити. З цієї сторони в нас bonus room. Це така кімната, яку використовують взагалі-то для сімейного відпочинку. Тут в нас Марк грає в свій PlayStation, тому в нас тут його кімната. Також ми додали трохи тренажерів, на якому я займалася один раз за 3 <laughs> місяці на біговій доріжці. Олексій, мабуть, також стільки ж. Але трохи не вистачає зараз часу, необхідно більше часу для заняття спорту, і ми це знайдемо, бо ми вже на путі до здорового життя.
Також у нас є обов'язково ще один.
Робот-пилосос, він вже тут пилососить в будні дні, коли всі на роботі, в школі та десь де-інде.
Також у нас є дуже гарний Dyson. Це дуже гарно ми придбали ще у першому нашому будинку, котрий ми орендували.
Орендували. Це дуже класний зволожувач повітря. В нас повітря дуже вологе, але він ще очищує повітря, і в спальних кімнатах це дуже важливо. Цей диван в нас розкладається, тому якщо колись буде потрібно когось розмістити, в нас є це місце. Також Марк любить просто лежати на цьому дивані та грати в PlayStation. Ну і кімнати наших дітей. Перша кімната сина з дуже гарним видом з вікна. Він каже, що він кайфує, коли йде сніг, і він сидить в кімнаті, і дуже-дуже тепло, і він отримує задоволення. Це його постери улюблених груп, це ті, які приїжджали.
Він знаком з Казаком, він знаком з Дові. На жаль, він не знаком поки що з Калушем.
Але він знайом з Ковкою.
З Ковкою.
Вон ось навіть є фотографія, як він з ними їздив на Лейк Луїс. А він дуже, це бумбокс, в нього вишивка і трохи грошей.
О, бабки не проблема.
Олексій, забирай гроші. Це його кімната, його шафа. Також це підліток, будь ласка, не дивіться на його шафу з критикою.
А також ось ця кровать, котру ми можемо рекомендувати, це Ось отак вона преобразовується в double або queen, або king.
Це double. Просто необхідно докупити ще один матрас і буде додаткове місце. І це дівчача кімната. Як ви бачите, тут зразу є трохи різної енергетики в кімнаті. Дочка в нас дуже полюбляє малювати, тому в неї
Це вона сама намалювала.
все це в картинках, постерах. Наш хом'як довгожитель.
І також, якщо ви побачите, це дуже-дуже-дуже великі панорамні вікна.
Падає. Її шафа, знову ж таки, у дівчини повинна бути велика шафа, лампа, кімнати якщо порівнювати з розмірами, це дуже великі додаткові дитячі кімнати в Канаді. Вони вважаються великими, бо якщо навіть ви подивитесь, тут вміщається і немаленьке ліжко, і стол. Тому це була наша, мабуть, main point, коли ми зайшли в цей будинок, ми побачили, що навіть дитячі кімнати такі великі, нам це дуже сподобалось. Ну, йдемо далі. У дітей є їхня ванна кімната. Це їх місце для чистого життя. То, знову ж таки, вікно, що надає цьому будинку дуже багато світла. І це класно, бо він не темний, він якось трохи, не знаю, фреш, освіжуючий. Це кімната, це storage для зберігання взуття. Мабуть, тут повинні бути якісь речі, але в нас дуже багато взуття, воно в нас <laughs> не влазить, тому нам необхідно окремий шкаф для взуття.
Якщо ви пам'ятаєте, ось тут була шафа з кросівками, взуттям попередніх власників.
Взуттям, кросівками. Ну і найголовніша кімната в цьому будинку – це наша спальня. Подивіться відео нашого минулого таунхаусу. Це теж ліжко, але тут воно виглядає трохи по-іншому. Тут дуже багато простору, дуже багато місця. Ми навіть не встигли все це місце облаштувати. Дуже гарний вигляд з вікна. В нас дуже простора шафа, куди Олексій навіть має можливість свої речі всунути. З першого повинно було бути ось це все його, але мої речі не вмістилися, тому <laughs> в нього
Ось, щоб ви зрозуміли, десь ось отак.
це мій світер.
<laughs> Окей. І обов'язково в нас є дуже багато.
Go, Flames, go! Ну і Будь ласка, подивіться на це. Коли я казала, що я проводжу 99% часу на першому поверсі, 1% свого часу в цьому будинку я проводжу ось тут. Це моя мрія. Коли я це побачила, в мене було відчуття, що я десь в будинку якихось знаті, в мене така нереально класна ванна з виглядом у вікно, коли на вулиці сонячно, ти можеш лежати, дивитися на блакитне небо, коли сніг, то ти дивишся на сніжок у вікні.
І ванна дуже велика, тому що ми тут можемо.
Вдвох її приймати. Ми практикували це. Також душова для повсякденної чистоти,
Ми змінили на ось нормальний шланг.
звичайно. Ну і ще маленький мінус – туалет, який не закривається. Тому у нас тут дуже-дуже інтимна обстановка, коли <laughs> Олексію або мені потрібно в туалет, а хтось вже приймає ванну. Я шучу, в нас дуже багато туалетів, але я думаю, що двері були б не зайві. Два вмивальники, що дуже класно, також дуже багато місць для зберігання всякої б'юті херні. Ну і йдемо далі. Ну і кімната, яка є бонусом, місце, яке є бонусом цього будинку. Спускаємось, спускаємось. І ось що ми тут бачимо? Це повністю готовий basement з окремим входом, з своєю окремою ванною кімнатою.
І це все зроблено забудовником.
Що для нас це класно, ми це вже в плані проєкту цього будинку, нам не треба нічого легалізувати. Є окрема ванна кімната з туалетом. Зараз у нас гостюють Олексія батьки, тому їм тут також зручно, їм не потрібно виходити до нас, що вони і роблять. <laughs> Коли їм не потрібно виходити до нас, вони сидять в себе в кімнаті. Також в нас це приміщення буде використовуватися як ігрове приміщення. Вже є більярд, який флипається в air hockey, футбол. Додаткові кімнати – це в нас utility з камерами,
Це газовий танк, це не електро, це газовий. І це дуже класно, тому що електричество дуже-дуже коштує багато грошей. Також тут все наше хітери, якісь ще фани, фени. Ось тут у нас зберігання.
хламу. <laughs>
І ось тут остання кімната — це наш тренажер. І також хлам. А також ще є ще один пилісос, і ще один пилісос, і ще один пилісос. Хто зможе відповісти, скільки в нас пилісосів, тот получить бонус. Дуже велике вікно.
Ну що, дуже дякуємо за перегляд. Ми дуже, дуже раді, що ми зможемо вам показати цей будинок. А якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. Якщо є якісь побажання, також пишіть в коментарях. І дякуємо дуже за перегляд.
Якщо вам потрібен ось такий от будинок, під описом буде посилання на Сергія ріелтора. В нас вже було відео з нашим ріелтором, котрий розповів, як все можна зробити кожному. Дякуємо вам. До зустрічі.
Дякую за перегляд. Слава Україні!
Героям слава! А також я забув вказати, що в мене є ще план стосовно ще одного будинку. І сподіваюсь, зовсім скоро ви вже о ньому узнаєте.
Собака піднялася на другий поверх.
Це кайф, коли ти відкрив патіо, ти знаходишся вдома, а собака десь бігає та какає. Також продовжуємо. Загальна площа цього будинку – це 2100 квадратних фітів. Це приблизно 200 квадратних метрів. Також ще є basement, це окрема 1000 квадратних фітів, приблизно 100 квадратних метрів. Тобто загальна площа цього будинку – це близько 300 квадратних метрів та ще 4 сотки землі з будинком. І це кайф.
Що ще є в цьому будинку, що ми б хотіли змінити, це ось цей прищик, ми його називаємо, бо він виглядає дуже... Я не знаю, як вони могли це придбати, бо дуже маленька якась люстра на цю площу. Ми вже змінили ось цю люстру і ось ці світильники. Залишилась тільки та, але ми ще не знайшли, яку саме ми бажаємо саме в цей space.
Let's get together. Yeah! Let's get together. 'Pятница anniversary this February. 25 years. Let's get together. 'Pятница anniversary this February. Let's get together. 'Pятница anniversary this February. US and Canada. Let's get together.